Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Ми продовжимо розмову з народною депутаткою України Олександрою Устіновою. Вона на зв'язку з нашою студією. Пані Олександро, вітаємо. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пані Олександро, от добрі, врешті, такі кращі новини приходять нібито із-за кордону про те, що е, Білий дім, що Байден готовий усіляко домовлятися із республіканцями, щоб тільки е, затвердити оцей проєкт допомоги Україні. Зокрема, ваше бачення, чи до свят до двадцять четвертого грудня просунеться ця справа і вдасться погодити якісь конкретні пакети допомоги?
Ну, по-перше, на жаль, у нас є час не до двадцять четвертого грудня, а до п'ятнадцятого грудня. Після п'ятнадцятого грудня Конгрес іде на так звані канікули на свята. Тому, <clears throat> насправді, у нас є наступний тиждень.
Угу.
Якщо в наступному тижні не буде проголосовано в обох палатах, а це верхня Сенат і нижня Хаус, не буде проголосований наш пакет допомоги, то питання відкладеться до другої половини січня. Я дуже хочу сподіватися, що це станеться. Я знаю, що минулого тижня у нас, ну, цього тижня, перепрошую, велика делегація перебувала в Вашингтоні, була зустріч зі спікером парламенту Джонсоном, що є дуже добрим знаком, тому що я нагадаю, що минулий спікер Маккарті не хотів з нами зустрічатися, і не було жодної офіційної зустрічі минулого спікера з, зі, з спікером українського парламенту, з паном Стефанчуком та українськими представниками. Те, що він зустрівся, пішов, ну, відкрив нам фактично двері і запевнив, що він зробить все можливе для того, щоб проголосувати до свят питання України, це добрий знак. Зараз, і ви знаєте, більшість говорить про те, що все блокується республіканцями, що республіканці не голосують. Я за кілька днів до того, як відбулося це голосування, написала, що республіканці не проголосують за цей законопроект. І це те, що вони мені самі дзвонили і говорили, і казали, що це не має ніякого стосунку до України. Це в першу чергу стосується а, їхнього кордону з Мексикою. І а, насправді тут питання більше до демократів, чи готові вони піти на поступки, чи готові вони зараз сідати за стіл переговорів з республіканцями і домовлятися щодо а, виділення грошей саме на побудову а, стіни на кордоні, натомість за голосування по Україні, Ізраїлю і Тайваню. Я хочу нагадати просто глядачам, хто не знає, побудова так званої стіни або укріплення кордону з Мексикою, де велика кількість нелегальних емігрантів щодня перетинає кордон з Америкою, не лише мексиканців, а це фактично дірка в кордоні, через яку всі, в тому числі і іранці, потрапляють до країни, була фактично головною такою обіцянкою президента Дональда Трампа. І ми розуміємо, що це критично зараз для республіканців, тому що наступного року знову вибори президентські, Трамп буде балотуватися, і Будуть проміжні вибори до Конгресу. Відповідно, для них це питання є е, питанням збереження їхньої, е, їхнього обличчя, їхньої, е, їхньої партії, і, відповідно, вони за це будуть битися до кінця. Тому тут треба зараз дуже добре працювати з демократами, просити їх піти на поступки для того, щоб було проголосовано наше питання.
Пані Олександро, знаєте, ми, ми, ми вже звикли по цьому напрямку, що ми робимо дві речі кожного ранку. Перше, ми читаємо, що написала депутатка Устінова. Друге, ми дивимося, які, які фотки виклав Верховний Єрмак України, кому дозволили з Білого дому на його фоні зробити собі селфі. А, але в цьому випадку ми ще й бачимо третє джерело, яке каже нам, оскільки ви добре інформовані і обізнані, каже нам, що в Білому домі таки нарешті розглянули, і нібито президент Байден готовий разом з демократами фактично е, йти на депортацію нелегалів, що вимагають від нього республіканці. Ну, тобто, е, зробити ці кроки. От такі джерела цілющі б'ють десь і для Ройтерса і з Білого дому, а оскільки ви завжди наше перше джерело інформації з того боку океану, то скажіть, чи, чи, чи це правда, що Ройтерс нам пише?
Ну, насправді, я вчора теж переписувалася з деякими сенаторами-демократами, які очолюють комітети, скажу так, не буду називати конкретне прізвище, які кажуть, що так, насправді вони готові до перемовин. Зараз головне питання, я вам скажу, це питання, в принципі, і цього тижня. Це було ключовим, коли сиділи за столом перемовин республіканці і демократи. Це фактично, де будуть знаходитися так звані детеншн-центри, тобто центри перебування біженців, чи будуть вони знаходитися на території Мексики, чи на території Америки. Mm-hmm. І це було ключове питання, на якому всі зупинилися. І те, що е, сенатор Мерфі, те, що заявив, що ми припиняємо зараз е, ці розмови, припиняємо перемовини і виносимо в зал на голосування е, пакет без цих попередніх домовленостей, це фактично було, ну, це, це зірвало перемовини. І е, республіканці зробили демарш своїм голосуванням, показавши, що без цього нічого не відбудеться. Насправді це питання досить технічне навіть, тому що, звичайно, його демократи розглядають більше як політичне, республіканці більше як технічне, тому що вони говорять, що центри мають бути в Мексиці, демократи кажуть, що мають бути в Америці. На що республіканці їм відповідають, ну якщо вони будуть в Америці, то ці люди вже будуть перебувати на території Сполучених Штатів, відповідно будуть мати більше прав і певні привілеї для того, щоб залишити в Сполучених Штатах. Тому зараз це технічні питання, які, я дуже сподіваюся, будуть вирішені.
Зрозуміло, технічні, а, а політичне, пані Олександро, може ви нам е, поясните, мало ж бути звернення до обох представників обох партій від президента Зеленського, яке було скасовано в останню хвилину. Потім вкидалася така інформація, ну тому що там почалися такі е, міжсобойчики, що не було змісту. Е, Реально це причина була чи якась інша?
Ні-ні-ні. Я можу пояснити, я можу пояснити, це дуже добре, що президента Зеленського не було на цьому брифінгу, тому що за декілька годин до брифінгу стало відомо, що республіканці зроблять демарш.
Mm-hmm.
І це те, що сталося. Прямо посеред брифінгу вони встали і вийшли, тому що це саме тоді, коли стало відомо, що припинення було перемовин щодо кордону. Якби це сталося в присутності президента Зеленського, це був би величезний такий іміджевий е, удар по нам. І добре, що цього не сталося. І те, що нас попередили зарані про те, що буде відбуватися така подія, це теж дуже добре.
Пані Олександро, маємо ще дві хвилини. Загалом українська дипломатія, наскільки ефективно зараз в цей такий дуже напружений час працює з Вашингтоном і з Білим домом, і зрештою і з демократами, і республіканцями, з тими, від кого залежить зараз прийняття рішень. Хто і що би ще міг зробити, щоб до п'ятнадцятого грудня справу вирішили?
Ви знаєте, я думаю, що зараз ми вже, в принципі, зробили все, що ми могли. І зараз головне не передавити. Тому що питання п'ятнадцятого грудня – це питання наступного тижня. І це питання їхніх внутрішніх домовленостей. Тут питання в іншому, як ми будемо будувати нашу дипломатію на наступний рік. Тому що, ви знаєте, ми живемо, це, як то кажуть, від зарплати до зарплати або від, від переказу коштів до переказу коштів. Ми зараз говоримо про те, що нам, якщо виділять гроші, вони будуть до п'ятнадцятого листопада. Але п'ятнадцятого листопада нам доведеться знову йти просити. І ми зараз цей наступний рік маємо провести з тим, щоб вибудувати супердипломатичні, в тому числі і займатися парламентською дипломатією стосунки, щоб наступний рік у нас не сталося такого, як цього року, коли фактично ми два місяці, ну, провисли по грошам. Тому що одна справа, що в нас ще залишилися гроші на закупівлю зброї в їхньому бюджеті, але з іншої сторони ми вже два місяці підряд не отримуємо прямих бюджетних е- вливань, пряме бюджетне фінансування від Америки, а це один і один мільярд, який щомісяця до нас надходив до бюджету. Тому нам на наступний рік потрібно мати дуже чіткий план. Нам потрібно все більше працювати з регіонами. Я вам скажу чесно, я до спікера Стефанчука з цією ідеєю прийшла ще в квітні місяці і сказала, що нам в першу чергу зараз потрібно їздити в регіони. Нам потрібно їздити в Огайо, де стоять величезна кількість заводів, які виробляють техніку і боєприпаси для України. Нам потрібно зустрічатися там з місцевими елітами, нам потрібно зустрічатися з місцевою владою. Наприклад, я нещодавно мала зустріч з віце-губернатором Техасу, який друга людина фактично в Техасі, а можливо і перша, тому що він очолює виборчий штаб Трампа в Техасі. І це було дуже добре, що він підтримує Україну, що ми говорили про Україну. І нам потрібно більше саме робити таких візитів. Нам потрібно мати чіткий план, як за наступний рік ми переконаємо американців, що нам потрібно, що це, цей рік не має стати останнім допомоги Україні, а вона має продовжуватися і надалі.
Пані Олександро, дякуємо за участь в нашій програмі. Олександра Устінова, народна депутатка України, яка була фактично останні тижні хорошим джерелом перевіреної інформації з США.